Слава Україні! З вами знову я, MrVlad. І сьогодні я продовжу знімати Майнкрафт українською. Ну що ж, погнали! Я досі не можу вибратися з цієї пустелі та цього болота. Я навіть не знаю, куди мені далі вже йти. Я вже пройшов дуже багато. Я пройшов дуже багато місць, ну не можу досі знайти нічого. Ні деревню, ні нормального. Ну, коротше, нічого не можу знайти. Он такі. Пустеля і. А ну подождіть. Чи що, савана? Я що, вже знайшов щось? Ого. Надо добути трохи дерева, бо в мене вообще немає почти його. Так, добув дерева, тепер далі піду. Так, до лави я не буду йти, спалитися. Так, треба якось залізти сюди. Так як? А, точно, ну я дурак, конечно, я міг просто булыжник добути і залізти туди. Так, ось. Так, де булыжник? Так, оце надо і оце. Отак, все. О, іди сюди, овечка, іди сюди. Ура! Я вже знайшов нарешті нормальний біом. Так. Мені ще треба їди, більше їди, більше життя. Ой, ще одна. Ура!
Так, ну думаю, тут можна поки що зупинитися. Да, тут можна зупинитися поки що. Типу тут хороше місце, красиво. Так. Ставлю верстак. І візьму трохи добуду камня, щоб печку зробити і пожарити трохи м'яса. Так, есть. Еще трохи. Так, есть сюда. Курочка, мясо. Чикин-чакин. Есть. Так, обережно, щоб скелет чи кріпер не підірвали мене. Надо вбити його. Не надо, не йди тут моїй кроваті. Не надо. Стань від мене. Есть. Фух, убив його. О, вже м'ясо есть. Ура. Я вирішив трохи тут остатися, бо у мене так багато ресурсів. Немає місця через це все. Я думаю, все-таки тут остануся. Зроблю зараз собі скриню і положу трохи туди вещей. Отак. Книжку, залізо, шаблони, алмази. Ще зачаровану книжку. Надо буде ще зробити городик собі. Такий невеличкий. О, м'ясо хай буде. Так, трохи вещей положив. Отак. Так, і ще хай м'ясо жариться. Так, піду я, може, попливу кудись, щось пошукаю.
Ого, це гора, конечно. Капець. Може попробувати туди залізти? В самий верх. Ну, конечно, що мені нічого мені делать, щоб на дерево на таке залазить. Лучше я поубиваю трохи ще м'яса. Бо мені їди дуже багато надо. Бо кожен раз голодним стаю. Так, ну, в принципі, мені хватить всього. Так, зараз повернусь додому і построю собі маленький дом, щоб ночі зомбі не загризли. Так і треба буде спочатку трохи добути дерева. Зараз. І так, де? Ну, дерева не дуже багато, ну хоч щось. Треба зараз зробити сокиру собі трохи. Одну сокиру буде достатньо. Отак. Думаю, цього буде достатньо. Ну, давай.
От такий недороблений дом у мене получився, але це поки що перша версія дома. Я його буду дороблювати, буду ще кращим робити. Ну, як вам? Такий простенький домик. І простенький домик, і проста серія у нас вийшла. Тож, якщо ви хочете третю часть їх Майнкрафт українською, тоді ви знаєте, що треба зробити. 10 лайків, і вийде друга часть. А я піду далі дороблювати дом. До наступних зустрічей. Всім пока!
Na festa do fim de semana. Vai me parar, vai me parar.